Добрий день, дітки! Сьогодні запрошую вас на заняття, присвячене доброті до тваринок.
Дітки, я коли йшла до садочка, то зустріла песика. Він весь тремтів, бо йому дуже холодно. Він дивився на мене сумними очима. Як ви думаєте, чому? У цього песика немає дому. Він живе на вулиці, ховається від холоду, де прийдеться, та сам собі шукає їжу. Тварин, які живуть на вулиці, багато. Це собаки та котики. Дітки, а у вас вдома є домашні тваринки? Ви їх любите? Піклуєтеся про них? Молодці! Кожна тваринка хоче ласки, щоб про неї піклувалися. Тому, коли під час прогулянки ви зустрінете на вулиці бездомних тваринок, не кричіть на них, не ображайте. А краще пригостіть їжею, вони вам будуть дуже вдячні. Діти, а ви знаєте, що таке доброта? Доброта – це чуйність, хороше ставлення до людей, до тваринок. Бажаю вам вирости добрими, чуйними людьми. Малята, сьогодні на занятті для бездомного песика ми зліпимо кісточку. Адже собаки дуже люблять гризти кісточку. Це для них як цукерка для дітей. Розглянемо кісточку. Яка вона? Кісточка довга, схожа на паличку, по краях витягнута та заокруглена. Приступимо до роботи.
Дітки, для роботи нам потрібна дощечка для ліплення, пластилін білого кольору, стека та вологі серветки. Розпочнемо нашу роботу з того, що візьмемо, добре розімнемо пластилін. Треба взяти великий шматочок пластиліну і розкатаємо його у великий стовпчик. Дітки, погляньте, ось такий товстий стовпчик у мене вийшов. А тепер подивіться уважно. Пам'ятаєте, яка кісточка була, ми на картинці її розглядали? Посередині вона тонша. Тому нам треба покласти стовпчик на дощечку і посередині розкачати його, зробити трішки тоншим. Дітки, погляньте, ось я розкатала, а тепер по боках трішки сплющую пластилін, заокруглюю його. Ось так примазую пластилінчик, заокруглюю. Ось так. Так.
Так, тепер, дітки, беремо стеку, подивіться уважно. І край нашої кісточки я розділяю. Напополам, дивіться, розділила з одного краю і з другого. Ось так. Ось так. А тепер трішки пластилінчиком примажу, заокруглю наші краї. Ось так, погляньте, дивіться, вже схожа на кісточку. Наш стовпчик перетворився на кісточку для песика. Ось така кісточка гарна в нас вийшла. Погляньте, дітки. Таку кісточку я зліпила для песика. А тепер я чекаю на ваші роботи. І песик теж чекає. А ще, малятка, я вам пропоную зробити фото з вашими домашніми улюбленцями. До зустрічі! Бажаю вам успіху!